Вітаю усіх у сяйві наших рідних богів. Рада бачити, відчувати вас полем по горизонталі, тому що дуже багато порталів вертикальних і багато людей, які отримують ці енергії від наших рідних і по горизонталі далі розповсюджують. Таким чином ми один одного можемо відчувати. Я зробила окрему групу, де більш детально розповідаю про свої відчуття, про свої практичні вміння, те, що підказує Велес. Це група Радомира. Багато хто в цій групі вже є, хто, можливо, ще запитував, але я десь не додала когось, будь ласка, напишіть мені в особисті, і таким чином я подивлюся ще раз у ваші світлі очі і додам до нашої родини, до нашого зоряного роду. Щодо простору нашого і того, що я відчуваю, декілька слів. Дуже багато проявлень кристалічних, проявлень людей кристалів, їх набагато більше стало, і це радує моє серце і радує тих, хто відчуває це. Кристали, люди важливі, тому що це основа проявлення нового простору. І це ті, від яких залежить далі ось цей перехід, якого всі чекають. Тому максимум концентрація на собі, на своїх відчуттях, довіра собі, кожен раз це повторюю, відключення від штучних систем. Вони зараз в таких просто, я вас скажу, в такій жазі, в таких варіантах, що навіть просто інколи, ну, диву дивуюся, як варіанти можуть змінюватися, як вони можуть придумувати усі штучні моменти. Але все одно воно завершиться, тому що вони є неживими і вони не творять, вони лише можуть розмножувати, є певна якась ідея, і вони її можуть ділити, дробити і просто пропонувати варіанти, щоб люди залишилися в цій штучній системі. Тому хто відчуває себе живим, хто відчуває систему Сварога, хто відчуває сяйво в собі, відчуває, що є щось набагато більше, аніж те, що показується, те, що ми можемо як люди сприйняти, а тим паче те, що показують десь нам там.
Ті, хто далекі до системи живої. Тому, якщо є такий внутрішній голод, такий особлива якась тяга до світла справжнього, то потрібно відключатися від штучної системи, а включатися в живу систему, вірити собі, резонувати із тими, які чекають кожного із зоряних, які чекають лише кроку, лише вибору людини. Тому, ну, ось такі моменти в зжатому часі, особливому, який ми зараз проходимо. І оте, що має відкритися, до нього потрібно бути готовим, до того сяйва величезного, величезного світоча, справжнього, великого. А щоб витримати те сяйво, то потрібно бути готовим усіма нашими тілами, потрібно свою силу в собі розширювати оце сяйво, і тоді все буде гаразд. Гарного дня, бережіть себе, сяйте і живіть до живих, а штучні йдуть у свої штучні світи. Бережіть себе, побачимось.